Вітаю всіх учасників вечірніх роздумів. Хотілося б звернути увагу на недільний день, коли Христос воскрес. Двоє учнів того дня йшли у селище, яке розташовано біля Єрусалима, називається Емаус, 60 стадій. Це десь 12 кілометрів. І ось перехрестя, ідучи цією дорогою, до них приєднується подорожній. Подорожній виявився цікава людина, звертаючи увагу на їхній сум, запитує, що сталося, чому ви такі сумні? У відповідь один на ім'я Клеопа сказав йому: ти хіба єдиний чужинець в Єрусалимі, який не знає того, що сталося у ньому цими днями? І запитав їх, що саме? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, мужа пророка, сильного ділом і словом, перед Богом і перед усім народом, як видали його первосвященники і наші старші на смертний присуд, і розіп'яли його. А ми сподівалися, що він той, хто має визволити Ізраїля, і до того ж оце третій день, відколи те сталося. А ми сподівалися. Розчаровані учні, вони зовсім мали інші надії відносно місії Христа на цій землі. Тим більше вони знали, що сталося вранці. То деякі наші жінки здивували нас, побувавши рано в гробниці. І не знайшовши його тіла, вони прийшли і розповіли, що бачили, появу ангелів, які сповістили, що він живий. Тоді пішли деякі з нас до гробу і знайшли все, як говорили жінки, а самого ж Ісуса не побачили. Да, Христос був здивований, що за скільки часу спілкування з ними вони так і не зрозуміли Його місії. Тим більше вони його не могли впізнати навіть в цей час. І що ми читаємо далі? Тоді Ісус сказав їм: «О, нерозумні і повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки». Сьогодні часто ми теж, ідучи по дорозі нашого життя, зустрічаємо усі негаразди цього світу. І часто печаль, сум огортає наше серце, коли ми бачимо події, які творяться навколо нас. Але ми повинні не повторяти помилку учнів, І щоб ми могли не бути розумними. Тому що що далі Христос говорить? І почавши від Мойсея та від усіх пророків, Він пояснив їм з усього Писання те, що стосувалось Його. Пророцтв багато було про Христа. І Він, починаючи від початку Біблії, Мойсея і закінчуючи пророками, всі місця їм привів, тому що їм треба було йти 3-4 години. Вони не спішили, повільно, і їм він це все розповідав. Дорогі, сьогодні так само. Ми повинні звертати увагу на ті пророцтва, які говорять за наш час, щоб ми могли не розчаровуватися, як ті учні, і бачити, що про це все попереджено. І давайте подивимося. І вони наблизились до села, до якого йшли, а він удавав, що йде далі. І так, вони вже дійшли до назначеного місця, до свого будиночку, і ось якби їхні дороги розходяться, і він далі продовжує свою подорож. Та вони просили його, кажучи: залишайся з нами, бо вечоріє, вже день закінчується. І він увійшов, щоб залишитись з ними. І сталося, як сів він за столом з ними, то, взявши хліб, поблагословив, преломив, дав їм. Тут відкрились їхні очі, і вони впізнали його. Дорогі, який великий урок з цієї історії на сьогоднішній день? Багато з нас можуть так само йти з Христом по житті, слухати Його Слово, приходити в богослужіння, радіти, получати натхнення. Але приходить такий момент, якщо ми не запросимо Христа у своє життя, уявіть тільки, якщо би учні не запросили Христа з собою до себе, який би був результат? Чи впізнали би вони Його? Чи відкрився би Він їм? Так само і сьогодні. Якщо ми не запросимо Христа у своє життя, ми так Його і не побачимо, і так Його і не зрозуміємо. Нехай добрий Господь поблагословить нас, щоб ми могли не просто йти з Ним, а щоб ми могли Його відкрити двері свого серця і прийняти Його в своє життя. І знаєте, який буде результат? Учні казали, як же не палало наше серце! Дорогі, воно ще буде дужче палати, якщо ми дійсно приймемо Христа у своє серце. Нехай Господь буде прославлений в цих словах. Амінь.